Кожен із нас прагне бути господарем свого життя чи свого дому. Втім, що не менш важливо, ми не завжди пам'ятаємо, що у першу чергу мусимо бути господарями своєї землі. Що це означає? Для українця мало любити землю усім серцем. Важливо самовіддано на ній працювати, вкладаючи у цей труд усю свою душу. Бути справжнім господарем – це відповідально, це і високе покликання, і служіння рідній землі, і складна наука. Опанувати ту науку непросто. Втім, ми мали змогу познайомитися із навчальним закладом, де закоханих у землю навчають цього святого ремесла. Львівський національний аграрний університет – це один із найкращих і найдавніших вищих навчальних закладів аграрної освіти України, який готує висококласних спеціалістів для сільського господарства. За більш як півтора століття своєї історії університет пройшов шлях від рільничої школи до навчального закладу європейського зразка.
Львівський національний аграрний університет – це багатопрофільний навчальний заклад. Заклад, який має довгу історію, майже сто п'ятдесят років нашому університету. Сьогодні в університеті готують спеціалістів за двадцятьма спеціальностями і напрямами. Крім того, в структуру університету входить вісім коледжів Волинської, Львівської, Чернівецької, Франківської областей. Таким чином, університет готує молодших спеціалістів по першому, другому рівні акредитації і по четвертому рівні бакалаврів, спеціалістів, магістрів. Треба сказати, що університет має добру навчальну базу, має добру матеріально-технічну базу, користується сучасними технологіями в навчальному процесі. Сьогодні в університеті є близько тисячі комп'ютерів сучасних, багато навчальних програм. Університет має можливість не тільки давати якісні освітні послуги, але і давати практичні навики, оскільки на базі університету існує навчально-дослідний науковий центр. В цьому центрі студенти проходять практику. Є понад сто баз практики в західних областях України, де студенти наші економісти, інженери-будівельники, механіки, енергетики, спеціалісти в галузі охорони навколишнього середовища, управління земельними ресурсами і по інших спеціальностях мають можливість проходити практичну підготовку. Крім того, університет має більше як тридцять закордонних партнерів. Це ведучі університети і науково-дослідні установи Європи, а також Америки, які співпрацюють з нами в сфері науки, в сфері обміну студентів, стажування викладачів, проходження практики, отримання другої освіти.
Працьовиті руки та світлі уми, а ще бажання працювати на рідній землі, дарувати людям радість святим хлібом, заквітчувати землю, оберігати її від усяких лих.
Усі ці якості – запорука навчання на факультеті агротехнології і екології. Це один із найстаріших факультетів у Львівському національному аграрному університеті. Спеціалісти факультету однаково тепло та фахово плекають як нові сільськогосподарські культури та сорти, так і виховують майбутніх професійних технологів полів, вмілих садівників, виноградарів, інженерів-екологів, справжніх господарів своєї землі.
Традиційною і вічною професією є професія хлібороба. І, власне, цій професії віддають свої знання і вміння викладачі факультету агротехнологій і екології, які готовлять потенційних виробників продукції поля, продукції садів, продукції нашого овочівництва та виноградарства. Спеціальність екологія та охорона навколишнього середовища – це найбільш перспективна спеціальність, оскільки це майбутнє нашої планети, це охорона навколишнього середовища, це охорона ґрунтів, найціннішого скарбу нашої землі, це охорона повітря, це охорона вод. Що ж до професії агронома, то позитивним моментом є те, що попит на фахівців, які вміють вирощувати хліб, плекати хліб, отримувати дорідний врожай, щороку збільшується.
Важко уявити сільськогосподарське виробництво без техніки, а головне – кваліфікованих фахівців, які добре нею володіють. Знають її можливості та властивості, вміють якнайкраще відремонтувати та використовувати її у конкретних цілях. Саме підготовка таких професіоналів своєї справи і є пріоритетом факультету механіки та енергетики Львівського національного аграрного університету. Тут завжди намагаються йти в ногу з часом і навіть випереджувати його, готуючи фахівців завтрашнього дня, які володіють глибокими знаннями свого фаху – економіки, менеджменту, маркетингу, комп'ютерної техніки, іноземних мов.
Є різні напрями, і залежно від того, хто який напрям закінчує, можливо, має різні можливості стосовно працевлаштування. Стосовно першої, першого зазначеного напряму процесу машинного обладнання агропромислового виробництва, випускники, які закінчують цей напрям підготовки, можуть працювати в сферах агро, агроінженерного забезпечення сільського господарства. Це і фермерські структури, різні сільськогосподарські підприємства, все це, що пов'язано з експлуатацією, обслуговуванням і ремонтом сільськогосподарської техніки. Ті, які закінчують напрям енергетика та електротехнічні системи В А П К, можна сказати, що вони можуть працювати в підприємствах тепло, газо, електропостачання сільських населених пунктів. Ті, які закінчу-, навчаються і закінчують напрям підготовки машинобудування, вони можуть працевлаштовуватися на машинобудівні заводи різного профілю, в тому, в тому числі і на ті підприємства, які виготовляють сільськогосподарську техніку, дорожні, меліоративні та інші машини. Стосовно напряму автомобільний транспорт, вони працюють в транспортному забезпеченні різних підприємств, в тому числі і агропромислових. А ті фахівці, які хочуть визначати якість сільськогосподарської продукції, відповідність їх існуючих стандартів, можуть нас навчатися на напрям підготовці метрології, стандартизації, сертифікації.
Важлива умова розвитку економіки України – це раціональне використання її безцінних земельних ресурсів. Саме для розв'язання земельних питань землевпорядний факультет Львівського національного аграрного університету готує фахівців, які зможуть впровадити земельну реформу в Україні. А для інтенсивного навчання факультет забезпечений сучасними геодезичними приладами та інструментами, комп'ютерними класами, навчально-методичною літературою.
Землевпорядний факультет здійснює підготовку фахівців землевпорядного профілю за ступеневою системою підготовки. Освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавр з напрямку геодезія, картографія, землеустрій, освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліст, спеціальність землевпорядкування та кадастр і освітньо-кваліфікаційний рівень магістр спеціальності землевпорядкування та кадастр, геоінформаційні системи і технології, економіка природокористування та охорона навколишнього середовища. Завдячуючи ректору університету, факультет працює над відкриттям спеціальності оцінка землі і нерухомого майна. Випускники факультету працюють в Державному комітеті України із земельних ресурсів, головних управліннях Держкомзему областей, районних відділів, Центрі державного земельного кадастру, Державному підприємстві, Інституті землеустрою.
Сучасний світ, складна ситуація у нашій країні вимагають підготовки нової генерації фахівців із ґрунтовною економічною підготовкою, здатних здійснювати наукові дослідження інноваційно, будувати життя країни на нових засадах. Саме таких спеціалістів готують на економічному факультеті Львівського національного аграрного університету. Що не менш важливо, студенти економічного факультету, як і зрештою і кожного факультету навчального закладу, мають змогу доповнювати свої знання, вдосконалювати їх на практиці. Серед випускників факультету відомі вчені, викладачі, провідні спеціалісти та дослідники.
На економічному факультеті йде підготовка спеціалістів, фахівців, вірніше, за п'ятьма спеціальностями: облік, аудит, фінанси, міжнародна економіка, економіка підприємства і менеджмент. Усіх трьох освітньо-кваліфікаційних рівнів – бакалавр, спеціаліст і магістр. Для підготовки фахівців на базі факультету є дев'ять комп'ютерних класів, є достатня матеріально-технічна база. В складі Факультету є дев'ять кафедр, які здійснюють підготовку. Наші студенти, вже випускники після закінчення, працюють у сільськогосподарських підприємствах різних форм власності, також працюють на посадах керівників, менеджерів і спеціалістів відповідних категорій, а також в органах державної влади, у інших структурах, які обслуговують аграрний сектор економіки.
Єдиним в Україні центром підготовки архітекторів та будівельників профілю аграрної сфери протягом останніх чотирьох десятиліть є факультет будівництва та архітектури університету. Випускники факультету – це провідні спеціалісти державних органів архітектури, будівництва та дизайну, архітектори та будівельники сільських районів, проєктанти інститутів. Ще навчаючись, студенти факультету будівництва та архітектури уже допомагають будівництву, надають консультації в проєктуванні, будівництві споруд та їх комплексів.
Ми готуємо бакалаврів за двома напрямками. Це є напрям будівництво і напрям архітектура. А спеціалістів і магістрів ми готуємо за трьома спеціальностями. За напрямком будівництва ми маємо спеціальність промислове та цивільне будівництво. За напрямком архітектура маємо спеціальності дві – це архітектура будівель і споруд та дизайн архітектурного середовища. Сьогодні наші випускники – це є добре підготовлені фахівці і фактично стовідсотково отримують скерування у підприємства народного господарства. Переважна більшість це є у агропромисловий комплекс України. Ми гордимося, що на ринку праці наші випускники користуються попитом, так би можна сказати. Сьогодні ми маємо змогу добре підготувати фахівця.
Поряд зі стаціонарною формою навчання велике значення в підготовці фахівців для галузей народного господарства має і заочна форма, адже вона дозволяє студентам отримати необхідну базу знань, при цьому працюючи за фахом. Вже понад десять років в університеті успішно працює факультет заочної освіти, де готують фахівців за тими ж напрямами та спеціальностями, що й на денній формі навчання.
Ведеться підготовка студентів на факультеті за всіма трьома освітньо-кваліфікаційними рівнями: спеціаліст, магістр, бакалавр, звичайно. Якщо ми говоримо про бакалавра, то ведеться підготовка за одинадцятьма напрямами. Це облік і аудит, фінанси і кредит, економіка підприємства, менеджмент, геодезія, картографія та землеустрій, енергетика та енергетичні системи, процеси машини та обладнання, машинобудування, будівництво, агрономія, екологія та охорона навколишнього середовища.
Умови прийому цьогорічної вступної кампанії мають, звичайно, свої особливості. Зокрема, більшість абітурієнтів має право вступати лише за результатами зовнішнього незалежного оцінювання. При прийомі документів, який буде розпочинатися з першого липня, вони повинні подати сертифікати із трьох предметів відповідно до обраного напряму.
Кожен напрям включає відповідний перелік, інформація про який розміщена на нашому сайті. Крім цього, якщо є абітурієнти, які мають закінчений рівень молодшого спеціаліста, тобто продовжують ступеневу освіту за обраним напрямом, який відповідає попередньому, вони мають право вступати без незалежного оцінювання. Вони мають право вступу за результатами фахових вступних випробувань, які проводяться в університеті. Є певна кількість пільгових категорій, які мають також свої переваги. З ними можна ознайомитися на стендах приймальної комісії чи на сайті нашого університету.
Університет дає не тільки знання, університет дає вміння працювати в наших умовах, адаптовуватися до, до, до цих умов. І, власне, люди, які мають сучасні знання, які мають досвід практичної роботи за кордоном, як ніколи потрібні для сільського господарства. Тому що і виробництво сільськогосподарської продукції, і зберігання, переробка – це є ті речі, які повинні Україну вивести в ряд передових країн світу.
Задля комфорту студентів в аграрному університеті забезпечені усі належні умови і для тіла, і для душі. Гуртожитки поруч із навчальними корпусами, доступна їдальня, буфети на кожному факультеті, студентська капличка, спортивні зали, майданчики, секції, безкоштовний доступ до інтернету. Студенти аграрного університету – це активні, наполегливі, цілеспрямовані молоді люди. Відтак вони постійно беруть участь у різноманітних спортивних змаганнях та олімпіадах. У Львівському національному аграрному університеті давно зрозуміли – творити сучасну сильну українську державу можуть тільки люди високих моральних принципів. Тому ось ця робота в університеті базується на духовній та національно-патріотичній основі. Тут діє і музей навчального закладу, і осередок національно-патріотичного гарту молоді, музей імені Степана Бандери. Львівський національний аграрний університет – це відомий науковий центр агропромислового комплексу нашої держави, де готують тих фахівців, які працюватимуть задля процвітання нашого головного багатства – безцінної української землі.